Почув і зробив. Дуже просто. Коли ти почув і не зробив, з цього починаються всі проблеми. Бо ти будуєш на піску. І не дивлячись на те, що ми можемо осуджувати людей, які будують на піску без фундаменту, ми можемо просто прийти в зібрання і, ну, не знаю, як у вас, я 30, зараз скажу так, який то рік у нас 25-й, 30 майже 3 роки віруючий. За 33 роки мого християнського стажу, так скажімо, бувало всяке в моїх відносинах з Богом. Але я зрозумів, якщо я не слухаюсь того, що каже Господь, то в моє життя приходять випробування, і вони покажуть, на кого я опирався або